Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт на сервер для того, щоб трішечки пограти. Я ще не знаю, в який режим саме можна буде пограти. Я, ну, заходжу сюди майже в перший раз. Я взагалі майже не бачив тут режимів, але як вже я зрозумів, тут є Mob Game, Bedwars, Skyblock, Murder Mystery, Just Build. Ну тут дуже багато ігор, навіть є Hide and Seek і Survival Games. Ну, я ще не бачив Mob Games, тому давайте завітаємо. Ще я бачу, що вона дуже популярна. Все, я заходжу. Так, треба 4 плеєри до старту ще. Вже 5 плеєрів. Вже знову 4. Ну, я, мабуть, продовжу знову свій YouTube канал, тому що в мене навчання і я не можу дуже так часто випускати нові відео. Ну, я буду все одно їх випускати. Я не знаю ще, по чому мені знімати, тому що в Roblox Tower Defense я не дуже часто граю. Але, можливо, я буду трохи частіше грати у Майнкрафті. Так, що треба робити? Game start. Ну, я перетворився в якогось чувачка. А тут треба боротися. Так, тихо, я стрибаю. Ай-яй-яй. Ай, тихо, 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 тихо. Тікаємо, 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 тікаємо. За нами. Ё-моё, скільки за нами людей біжить. Тихо, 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 тихо. Що зразу на мене? Не знаю, блін, що мені робити, зразу всі на мене нападають. Ну, як завжди все. Тут є хілка. Оп, лутаємо хілку, все, тікаємо. Тікаємо. Я впав! Як чувак в відьму превратився. Ой, тихо, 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 тихо. Коротше, понял, надо його. Хотів його вбити, хотів сказати. Там якийсь голем взагалі вже з'явився. Це що таке? Я знову помер. Ні, ну це капець. Я не знаю, як це проходити. Я, звісно, дуже прикольна гра, але ну. Так, тут є якісь. Тут десь якісь є канти. Ще. Ага. Ё-моё, тут це скелет. Ну, це неможливо пройти. Я суть зрозумів, я спочатку думав, що це треба взагалі тікати чи щось типу такого. Ой, тут голем. Тут голем. Вони обидва померли. Це капець. Ой. Тихо, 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 тихо.
Ну, як це? Я не знаю, як це можна пройти, тому що тут просто майже кожен другий тебе вбиває, і тому це дуже складно. О, я когось бив? Я когось бив? Ні. Тут Варден! О, я тепер відьма! Так, по мені чувак стріляє. Що робить? Що робить? Допоможіть! Ну, я так і знав, в принципі, що так не вийде. Тому. Так, ми знову з'явилися. Трошки щось підвисло. Біжимо, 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 біжимо. Все, давай. О, я тепер Айрон Голем. Так, тут є чувак. Якогось вдарив. Тепер скелетон. Так, я пульнув чувака. Та ну ні. Да ну як? Я не знаю, як це можна. Йо-майо, що тут відбувається? Ну, я вже знаю, що ми на дуже доброму рівні. Ми вже втопленик, якщо я забув, як він зветься. Ну, щось можу вбити цього Вардена. Тихо, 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 тихо. І б'ю. Ні! Я промазав! Так, тихо, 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 тікать, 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 тікать. Ну, в принципі, повтікали ми. Так, тут є. Це була моя здобич. Ні, треба мстити. Треба мстити. Та ну як вони мене вбивають з першого удару? Я взагалі не розумію. Та взагалі он крипер бігає. Ой. Так, тихо. Все, я тепер візер. Так, стріляємо по другому візеру. Стріляємо в відьму. Так, треба вбити відьму. Де відьма? Ой! Мене знову вбило, але ми вже на шостій стадії з 10. Там ще я бачу вже викликача є і Вардена. Це на наступній стадії, тому що. Так, цей чувак стоїть так крисить, я зрозумів, да? О, хто я? Варден! Я тепер Варден! Капе. Хто? Я тепер викликач. Я тепер ендермен. Це взагалі капець якийсь. Дуже прикольна гра, мені дуже сподобалась. Але ми сьогодні затестимо з вами наступні. Так, зараз я бігу, біжу, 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 біжу. А де я? А де я, ніхто не знає, ніхто не розуміє. Тут, напевно, візер був. Чи не було візера? Десь відьма сміється. Йо-моє, що там відбувається? Ой! Здрасте. Добрий вечір. На ендермені дуже незручно грати. Тихо. Ну, є! Хто я тепер? Кріпер?
Я помер. Три, два, один. Пірваємось! Ні, я не встиг. Game over. Ну, я програв чи виграв? Так, ні, давайте зараз в лобі повернемось. Так, тепер можна піти. Давайте щось те, що ми ще не заходили. Давайте. Ну, Survival the Games. Давайте ось це. Ой, я кудись вже тикнув, навіть не зрозумів. Ну, взагалі вже ну, скоро буде новий рік, і тому всі вже ігри такі ось собі зиму придбають. Якщо тут ще буде паркур, то це взагалі було б чудово. Я думаю, він тут є, але я не бачу. Так, Game Start через 8, 7, зараз. Через 3, 2, 1. І поїхали. Всі біжуть лутать, всі біжуть лутать. Опана, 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 опана. Чуваки все злутали. Так, тут Кент. Я його не можу бити. Тікать, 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 тікать. Коли там ПВП почнеться? Я не знаю, коли там ПВП почнеться, але я знаю, що треба їжу брати. Їжу брати, їжу брати дуже треба, дуже треба. Все, все, я вже вдягнувся, все вже дуже добре вдягнувся. Оп, сюди. Так, все. Починався режим ПВП. Так, сюди стрибаємо і. Йо-моє, що там відбувається взагалі? Мені треба забрати цю скриню, тому що броня ніколи не буде зайва. Що там відбувається взагалі? Я думаю, ну, добріше буде, якщо я буду на шифті відкривати скрині. Якийсь призив, павутинка, це. Мені треба лук. Так, в мене тепер є ці. Так, тихо, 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 там якийсь чувак, там якийсь чувак. Там якийсь чувачок. Тепер ми викидаємо ці боти і біжимо зараз. Біжимо зараз всіх крамсати, можна сказати. Так, сюди збираємось. Стрибаємо, ще раз стрибаємо. Йо-моє, йо-моє! Ставимо potion box. Ні! А де йо-моє, ну я тут думаю, не мог виграти, тому що тут вже чувак був дуже сильний. Давайте no game. Ні, ні, давайте в лобі. Back to hub. Так, що можна ще пограти? Давайте в цю штучку. Просто череп намальований, дуже прикольно виглядає. Я думаю, там ПВП буде чи типу щось такого. Ну, зараз ми подивимось. Ну, що може саме там, блін, символізувати череп? Ну, я думаю, що це таке? Я думаю, це ПВП чи щось типу такого. Це паркур? Ні, це не паркур. Дуже великий паркур, як на мене. Будемо шукати зараз бігати паркур. О, у мене, бачите, вже level другий, хоч я сюди ще не заходив. Чи заходив, я не пам'ятаю, якщо чесно. Так. Ой, де я? Game start через 8. А чого я тут стою?
А якщо я хочу чувачка. А, я зараз буду активовувати. Так, давайте сюди аж. Давайте в наступну. Так, все. Я так розумію, тут зараз буду чувака мешати, да? Давайте прямо чекаємо, чекаємо, чекаємо і. Все. Є. Давайте next, next, next. І ще раз next. Туди, де ще немає ігроків. О, давайте це. Є. Цікаво, скільки я вже повбивав. Я вже 5 людей вбив, я в шоці. Так, мені треба дуже далеко відійти. Тут чувак біжить. Так, все, чекаємо, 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 чекаємо. Є! Вбила чувака. Та куди я натикаю? Куди я нажимаю? Куди я нажимаю? Так, чувак ще проходить. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Давайте на shift стаду, може, він мене не побачив. І. Як він вижив? Він якимсь пером ударив. Так, он стрибають. Біжить, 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 біжить. Так, біжить. Угу, хорошо, я зрозумів вас. Я вас зрозумів, я вас зрозумів. А, більше нема наступної. Так, давайте сюди. Давайте ще сюди. Оп. <laughs> Все чудово, всі попадали просто. Взагалі. Топ, можна сказати. О, якась дівчинка біжить. Ну, давайте над ним познущаємось, можна сказати. Вона запам'ятала. А, ні, вона впала, вона впала. Є, який же я коварний. Так, все, немає вже наступне. Там ще хтось біжить. Давайте затестимо. Давайте сюди прибіжимо, подивимось. О, ось вона біжить, біжить, біжить. Так. Готуємось, готуємось. Швидкість 3 у нас є. До речі, це дуже добре. Ну, все, гра закінчена. Якщо чесно, я так і не побігав. Більше хотів побігати, чим повинищувати. Ну, коротше, зрозумів, що тут просто треба. О, цього чувака я намагався вбити. Прикольно, смішний скін, Дедпул. Дедпул депресія. Багато бубликів з'їв. О, дивіться, у нас тут ще є. Забув, як зветься. Зоряне сіяння чи якось так. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, йолоски. О, щось туди побігло. О, да, я так і знав, що тут паркур, що сюди всі біжуть. Оп, оп. Люблю дуже, що я в таких картах є паркур. Ай, не встиг. А що треба робити? Що треба робити? Game start, ага. Зрозумів. 5, 4, 3, 2, 1 і побігли.
Та ну, так і знав, що це чувак зробить. Так і знав. Чого саме мене треба винищувати? І якщо чесно, я думав, що це воно на рандом діє, а не гравці нажимають. От нічого за них не видно. Можна зробити так, щоб я їх не бачив. О, то можна зробити так, щоб вони були маленькими. Це добре, це добре. Все, пускай тоді будуть маленькими. Сюди. Біжимо, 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 біжимо. І тут треба стрибнути. Все чудово. Так, я готовий, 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 готовий. Готовий. Йо-моє, що там було? Йо-моє. Що таке? Так, біжимо, біжимо, біжимо. То може чувак щось зробив, але. А, то треба було просто пробігти. А я думаю, що там стрибати треба. Йо-моє. Ми пробігаємо тільки другий чекпоінт із всіх, які були. Та капець, капець. І поки вдуплив, що там треба робити, це взагалі. Тут взагалі нікого немає, ніхто не чекає, щоб мене вбити, це дуже добре, тому що мене ніхто не буде, типу, заважати на мені ніхто не буде. Але якщо ви хочете грати так же само зі мною, то можете зайти на сервер, який називається The Hive. Тут всі ці моди, ой, всі ці, коротше, міні-ігри, які я граю. Ну і де я з'явився? Глобус, до речі. Я ж хоча б в ту сторону бігу, то зараз побіг обратно. О, да, тут ще не був. Ой, тихо, тихо, тихо. Оп. Оп, і помер. Дуже так, тут теж бігти. Так, біжимо. Добре, добре, добре. Так, у нас ще 45 секунд. І я добігаю до ще одного чекпоінта. Так, треба обережно. Ага, я зрозумів. Біжимо, біжимо, біжимо. Взагалі не розумію людей, які прибігають тут до топу одного. Нікого нема, нікого нема. Я прям вже чекаю, поки хтось буде, тому що це капець взагалі якийсь. <gasps> Ну, я прям зрозумів, що він там, коли там стояв. Ага, все. Все? Я пробіг, я пробіг? Є, я пробіг. Можу зараз ще раз тільки пролетіти. А куди летіти? Треба сюди було летіти. Ну, в принципі, ця гра теж прикольна, тому я ліваю з гри і будемо дивитися, що тут ще у нас є. Mobgame, оце, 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 оце. Якщо ви зараз побачили якусь гру і кажете, типу, зайди в цю, зайди в цю, у мене таке бувало, то можете написати в коментарях, в яку гру ви б хотіли, щоб я зайшов. Ну, що можна сказати, на цьому, напевно, було все. Тут якась смерть стоїть. Завтра, мабуть, ще буде видосик. Ну, я буду трошки частіше тепер знімати. Просто в мене було навчання. Зараз будуть зимні канікули. Всіх вітаю з Новим роком. Як вдруг, ну, вдруг я не поздравлю там на вас на Новий рік, типу такого. Ну, я, напевно, не буду там на Новий рік відео викладати, тому що Треба ж відпочивати. Можливо, і буду. Можете написати, на яких серверах хочете, щоб я пограв, там скиньте цю ссылку. Які сервера хочете, щоб я комусь показав, і, ну, на Ютубі. Ну, тому дякую всім. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Всім пока!